В житловому комплексі «Дайберг» ми сьогодні покажемо вам дуже гарний будинок. Дуже! На дуже гарній території. Під сонечком і під водичкою ви можете проводити свій вільний час. Хочете паритися в сауні і наблюдати за всесвітом? Вам сюди. А шашличок під коньячок також тут. З підігрівом басейн, п'ять з половиною соток землі з автоматичним поливом, система «Розумний дім», фінська сауна з панорамними вікнами, дизельний генератор на п'ять кіловат інтегрований в інженерну систему будинку. Заходимо в будинок, по праву сторону у нас гардероб, на по ліву сторону велике дзеркало. На першому поверсі стильна якісна кухня та техніка Bosch. Вся мебель під замовлення від європейських виробників. Тепла підлога, система подачі свіжого повітря з вулиці з автоматичним регулюванням температури, безліч ящиків та відділень для зберігання посуду та кухонної техніки, великий родинний стіл. Також на першому поверсі кабінет і санвузол. По сходинам красивим і стійким піднімаємось на другий поверх. Там у нас великий санвузол, розкішний, душова кабіна, ванна. Ось так все це виглядає.
На другому поверсі три повноцінних спальні з виходом на такий гарний балкон, а на першому поверсі гостьова спальня для ваших батьків.